Терміново подивіться це відео. Інформація, яку від вас приховують. Це відео видаляють зівсюди, встигніть його подивитися. Боже, як мене забембали такі додіслави, які починають свої відео так, а потім показують своїм глядачам відверту єресь для тупих людей. І ще, знаєте, так, коли показують якусь цю єресь, вони стараються якось так серйозно говорити і так ще насуплюють брови, типа, подивіться, я дуже розумний і говорю якусь розумну фігню, тому я так насуплюю брови, бо я серйозний пацан. Особливо мене дратують ще чуваки, які тягнуть в наш інфопростір Жириновського. Запам'ятайте раз і назавжди, старий хряк нічого в своєму житті не передбачив. Він просто говорив інформацію, яку розумні люди і так знають. Розумні люди, які трошки розбираються в світобудові, політичних стосунках і в ситуації в світі, вони цю інформацію і так знали. І про конфлікти Ірану і Ізраїля, і про війну Рашки проти України, і про решту речей, які з дуже розумним лицем говорив старий хряк. Ну не пхайте його в наш інфопростір, ще й, блядь, знімає відео, вставка, де говорить той їхній Жириновський, і він сидить, і оце себе з відео не забирає, він сидить і от, от, типа, гривою своєю колихає, і такий, типа, ну, бляха, які розумні речі говорить. М-м. Це просто ти тупий, це просто тобі дивно це чути і думати, що це передбачення. Старий хряк скопитився давно, дайте йому спокійно вже, бляха, на концерті Кобзона мальчиків в трусиках зустрічати, чого ви його пхаєте в наш інфопростір? Нічого він не передбачив. Сімпсони передбачили. Вот хто передбачив. Відкрию секрет. І там дев'яносто відсотків всього, що ви бачите, що в мультику Сімпсон передбачення, це теж фейк. Не було таких серій, це все штучний інтелект. Не дивіться таких експертів, бо вони вважають себе експертами. Чим більше ви їх дивитесь, тим більше вони вважають себе експертами. Оці всі експерти, які тільки щось стається, в них зразу своя думка. І вони оце бровки насупили, видно, очки бігають, текст читають, бо своєї думки в них ноль. Не дивіться їх, будь ласка. Я ніколи не вважав себе експертом навіть в тому, в чому я працюю п'ятнадцять років. А люди, які прийшли в TikTok і знімають себе на телефон і вставляють Жириновського і з насупленими бровками махають, ще й тако деколи за бороду тримаються, типа, оце пацан базар. Очистіть свою інформаційну бульбашку, і ваше життя докорінно зміниться.